Саш, скоро буде вже тиждень, як ми знаходимося на, на турецьких зборах. Які можна перші підсумки підбити, чого набула команда за цей період?
А, ну, перш за все, це фізичне навантаження дуже велике, тому що дворазові е, тренування та дякую за заботливість. <laughs> Е, да, да.
Піклуються про те.
Е, дуже важкі тренування, бо по дві. І тренажерний зал є, і біга, і все з м'ячем робимо, тому е, виснажливі такі тренування, але ми знаємо, що цей період е, треба от першу неділю та там е, трішки другої неділі перетерпіти, і потім вже буде е, трішки легші тренування, вже такий буде режим підготовки до чемпіонату.
По суті, перший тиждень найважчий був, да, на зборах це?
Він завжди такий. Ще було перші дні, коли ми були в Києві, також дуже важко, тому що і клімат холодний же в нас, і е, тренувалися то на штучному полі, то на зеленому, і це дуже велике навантаження на організм, тому що зміна цього трави це дуже на організм так може шкоди надати. Але всі готові, всі добре знають свою справу, і якщо там якісь є якісь проблеми, то треба краще там день-два пропустити, щоб потім вже бути готовим.
Динамо зіштовхнулося з критикою після першого товариського матчу у дві тисячі двадцять третьому році. Можна ж сказати, що результат на зборах – це не головне, але все ж таки, які підсумки можна підвести по цьому поєдинку?
Ну, для нашої команди результат завжди буде головний, товариський матч і офіційний, тому, звісно, ми не маємо права грати і програвати, тим паче з таким рахунком. Ми подивилися цю гру одразу на наступний день, зробили всі висновки і, звісно, ми працювали під навантаженням, було дуже важко, але інші матчі будемо зовсім по-іншому грати і будемо вже, ну, звісно, будемо з кожного матчу робити корективи, та щоб, щоб не допускати таких помилок, будемо вже по-іншому в деяких моментах грати, щоб не повторити ці помилки.
Але, по суті, це не виправдання, але все ж таки у Рапіда два місяці зборів були, то в час, як і для нас це лише четвертий день був.
Ну, ми розуміємо, так, це завжди, коли ти приїжджаєш тільки на збори і граєш з будь-яким суперником. Також може бути, і ми так, пам'ятаю, рік тому грали останній матч, вже, коли повністю були готові. Це була остання контрольна гра, а грали з командою, яка тільки приїхала на збори, і дуже легко проти них було, тому що, ну, багато сил, ти вже готовий, зовсім по-іншому приймаєш рішення, а коли ти спочатку збори, то, звісно, завжди важко. Тому Е, з кожним днем.
Тобто це закаляє, да?
Так, звісно, ну, т- е, добре, що з однієї сторони дуже добре, що такий суперник е, хороший вже був мотивований і е, хороша кваліфікація в нього була. Та, а м, з, з іншого боку, дуже було складно, тому що вони вже готові, а ми ще працюємо під навантаженнями.
Все ж таки запитання, Циганков пішов з команди, зараз конкуренція п- праворуч у, на фланзі.
Мені байдуже де грати. Головне, щоб я приносив користь команді. Команді це от на протязі вже більше трьох років, е, е, скільки я в «Динамо», то я завжди граю на різних позиціях і е, при- приношу користь е, своєю присутністю на полі. Тому якщо тренер буде бачити мене там, буду там грати. Якщо буде бачити захисника зліва, справа, то буду там грати. Тому мені вже е, головне приносити користь та грати.
Може, пора вже нові позиції, якийсь центральний захисник, центральний напад.
Ні, поки <laughs> залишимось на цих.
Поки вистачає.
Да.
Бажаю удачі, дякую.
Дякую.